Жили були дід та баба, як давні касті, мирно й дружно проживали в злагоді та ласті. Була в хаті господиня, правна та моторна, та привіз не мене бабі внук смартфона. Дід городи цілий день картоплю сипає, Баба вже в город не йде, бо часу немає. Дід працює, спину гуне, гарно засмагає, баба ловить інтернет, чатик зависає, та ніяк не розбере, бо складна наука. Як нічого не знайде, то дзвони до внука, На посуди не в три ради. Посідали мухи, бо не може відійти баба від Фейсбука. Дуже важко їй даються ці прокляті чати, цілий день у телефоні з ним лягає спати. Дід томився, як ішак плентає до хати, а там та сміття навіть не достати. Їди, стара, боршвере, кидай у фейсбуки. Він на бабу, так кричить, аж сікають мухи. Баба каже, не сварись, де твоя культура? На городі поратись, то є фізкультура. Відкидай на задній план, борщи та коклети, бо сьогоднішнього дня сядеш на дієту. Я тут вишутила все, в ліс не йде наука. Це не хто-небудь писав, а той ще з Фейсбука.